Це виглядало і кумедно, і ганебно водночас. Однак страх слуг народу проти колишнього українського головкома набуває направду комічних форм, коли вони категорично відмовляються навіть перебувати у залі Київ, Київради, коли там відбувалось голосування за присвоєння відзнак почесних киян Ліні Костенко та Валерію Залужному. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія чи сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Отож, фабула історії вкрай проста. восьмого травня Київрада мала проголосувати за присвоєння почесних звань почесних киян двом шанованим у місті та й у всій країні людям. Поетесі Ліні Костенко, якій, нагадаю, вже виповнилось дев'яносто чотири роки, та генералу Валерію Залужному. Говорити про заслуги і одного, і другого не буду. Вони є загальновідомі, а творчість Ліни Костенко вивчається у школі. Військова творчість Валерія Залужного, вочевидь, так само буде у шкільному підручнику історії, хоча, вочевидь, вже з... після Зеленського. Це практично невідворотно, чи згадує про це, про це нинішній підручник історії, не знаю. Але адже йдеться про зовсім свіжі події, які ще, мабуть, не є предметом вивчення істориків. Проголосували всі наявні на той момент у залі депутати Київради, в тому числі навіть представники колишньої О Пе Зе Же, бо надто очевидний факт. Я підкреслюю, всі наявні у залі депутати, бо присутніх перед тим дванадцять депутатів від «Слуг народу» раптом приспічив колективний приступ енурезу. І вони терміново побігли в туалет. Всі дванадцять. Іншого пояснення просто немає. Або ж пряма вказівка від Андрія Єрмака, голови Офісу. Абсолютно нераціональна. Бо почесний киянин – це не про піар, це про визнання заслуг. Це Шана, яку віддає місто тій чи іншій людині. У списку почесних киян також є Борис Джонсон, до речі, друг Зеленського, Микола Амосов, Святослав Вакарчук, Джамала, Іван Марчук, Борис Олійник, Борис Патон, Тарас Петриненко, Ада Роговцева, Богдан Ступка, ну і інші. Що відбулось далі? Віталій Кличко зробив дуже гарний крок. Оскільки Ліна Костенко в силу віку не виходить з дому, то вручення нагороди відбулось у неї вдома. І Ліні Костенко, і Валерію Залужному. З історичним фото найкращої поетеси сучасності Ліни Костенко в оточенні двох красивих та великих чоловіків. Фото, яке увійшло вже в історію і якого ніколи не матиме Володимир Зеленський. Бо ростом не вийшов. Підписуйтеся на мій канал. Все буде Україна. Дякую.